Такий бачили лише в кіно. Так, лікарі Центру первинної медико-санітарної допомоги Центральної районної лікарні кажуть про свій новенький реанімобіль. Авто марки Mercedes-Benz, придбаний на кошти благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч». Від 29 квітня служитиме для медиків цієї установи. До цього у центрі було лише 4 автомашини, одна з яких вже рік як знаходилась на ремонті. Тому обновці тут раді, як ніколи.
У 2012 році в результаті реформ у Хмельницькому районі був створений Центр первинної медико-санітарної допомоги, до складу якого увійшло 15 лікарських амбулаторій, включаючи і центральну, та більше півсотні ФАПів. Але з динамічною роботою закладу з'явився і брак спеціалізованої техніки. Автопарк лікарні давно і безповторно застарілий. Є й такі машини, яким вже за 20 років. Допомогти вирішити цю проблему зголосився благодійний фонд «Ми поруч».
При центрі є три автомобілі. Три автомобілі. От цей старий, який є, ще один автомобіль у нас проходить капітальний ремонт, і один автомобіль, два автомобілі, які фактично які функціонують, які на ходу. А цей автомобіль залишиться при центрі, тому що він буде його більш ефективніше використання, розумієте, тому що його, скажімо, на 2000 населення такий автомобіль, це буде, ну, скажімо, ну, виходячи з практики, з потреб сьогодення, ситуації, яка склалася, це буде, скажімо так, трошки буде нераціональне використання. Тому автомобіль залишиться при центрі, а ми старший автомобіль, який вже має свій вік, ми передамо його для Олешинської лікарської амбулаторії.
26 років пан Василь їздить за кермом цього старенького УАЗа. Працює ж в лікарні цілих 23 роки. Йому й випала честь керувати новенькою швидкою.
Стара машина вже віджила своє, як то казав, ну будемо бачити. Дають, кажуть, нову, <laughs> будемо працювати на нові. Ясно, що ця потреба потребувала набагато більше затрат, ремонту, тому що вік є вік машини. А нова машина – це є нова машина.
Ось така швидка медична допомога від благодійного фонду «Ми поруч» Сергія Лабазюка буде їздити Хмельницьким районом.
Наша співпраця з вами вже не один день йде і буде продовжуватися. А сьогодні, я думаю, як маленьке свято, ну, документи передам керівнику, а все ж таки ключі і техпаспорт водію, щоб вона вас не підводила. І кажуть, що є деколи так кажуть люди в нас в селах, коли приїжджаєш, а визиваєш ту швидку допомогу, кажуть, бензину не маємо. То це на бензин, щоб вона ще мала чим заправитися.
Ми дякуємо депутату Лабазюку за цей прекрасний транспортний засіб. І хай він працює далі на благо нашої батьківщини.
Таку тільки у кіно бачили, говорить медперсонал про новеньку швидку. Любов Василівна розповіла, як потрібно обладнати машину.
Можна ЕКГ-апарат положити, можна, якщо є будуть шийні воротнички, апарат електрокардіограф можна положити. Можна положити бікси з матеріалом там, для надання невідкладної допомоги, там, перев'язочні матеріали. Ну, тут можна поставити кисневі балони. Якщо буде надаватися допомога, це, бачите, от є місце. Можна положити хворого, бачите, підкачати. О, Для транспортировки.
Це для перевезення хворого, так?
Для перевезення хворого, да, можна з травмою хребта.
Відсьогодні цей реанімобіль буде обслуговувати 52 тисячі мешканців району. Проте застаріла техніка – не єдина проблема районної медицини. З чим доводиться зіштовхуватись у щоденній роботі, медики говорили на зустрічі з народним депутатом.
Районним лікарням, скажімо так, 60% бюджету Хмельницького району йде на медицину. Медицина в районі фінансується на високому рівні. Ми зараз плануємо на базі Хмельницької районної лікарні відкрити реанімаційне відділення.
Втім, цих цифр явно недостатньо для нормального функціонування закладів медицини. Коли держава не справляється зі своїми обов'язками, на допомогу приходять благодійники.
Справ є багато. Це завдання, в першу чергу, які ставлять нам наші виборці, жителі нашого регіону. А на сьогоднішній день забезпечення ФАПів і тонометрами, і ростометрами, і іншими приборами, інструментами, медикаментами, в тому числі ремонтами просто їхніх приміщень. Тому по мірі можливості ми долучаємося тим, чим можемо.